Вітаю, друзі! Знаходячись в пошуках матеріалу для цього ролика і досліджуючи дивовижний простір Укрнету, я наткнувся на доволі таки цікаву статтю, а точніше інтерв'ю з речником третьої О Ш Б Р, який розповідає про своє бачення ситуації на Харківщині і загальну ситуацію на полі бою. І от такі моменти я особливо хотів би виділити. У своєму інтерв'ю Олександр Бородін, речник легендарної військової бригади, заявив, що ворог нині посилює атаки особливо на сході для того, аби вийти за кордони Луганської області, паралельно переносячи основний свій наступ на Харківщину. Зараз ситуація досить складна. Справа в тому, що деякі з новин подумали, що штурмові дії зі сторони ворога лише почалися. Але правда заключається в тому, що вони вже давно йдуть. До прикладу, з травня вже більше тисячі окупантів є двохсотими і дві з половиною тисячі трьохсотими. За словами військового, ворог зараз застосовує усі можливі засоби для того, аби просунутися на цьому напрямку, в тому числі й хімічну зброю. Але, як каже пан Олександр, хімічна зброя передусім є засобом психологічного впливу, так як та, що застосовується росіянами, зачастую приводить до нелетальних, але все ж таки важких наслідків, таким чином створюючи навантаження на українську економіку і госпіталі і намагаючись підірвати моральний дух українців, які бачать наслідки дії цієї жахливої зброї. Скажу чесно, що сам неодноразово бачив на офіційних каналах наших військових і бригад наслідки подібного ураження, коли у людей буквально витікають очі, а солдати отримують важкі опіки. Це дійсно видовище не для людей зі слабким духом. А враховуючи те, що наше суспільство, незважаючи на війну, і досі продовжує жити переважно в парадигмі мирного часу, стикаючись з війною лише під час ракетних ударів, то подібні кадри дійсно можуть дуже сильно деморалізувати людину і вплинути на її подальше бажання воювати. До речі, дуже шкода, що після здобуття незалежності Україною її керівництво, окрім ядерної зброї, від якого вони просто відмовились, на користь нічого не значущих обіцянок, причому буквально, адже меморандум – це не гарантія, ми також утилізували і нашу хімічну зброю, якої після розвалення совка у нас було більше ніж достатньо, і яка зараз також могла бути застосована проти росіян, причому абсолютно справедливо, так би мовити, око за око. Але не будемо занадто сильно відходити від теми і продовжимо. За словами Бородіна, ворог наразі продовжує постійні атаки і штурми, які розраховані на тривалість і виснаження. Росіяни ніколи особливо не рахувалися з втратами, і навіть ті малі територіальні здобутки, що вони отримують від цих штурмів, є для них прийнятними, особливо в контексті кількості їхнього людського ресурсу. І зараз метою росіян, по суті, є перехопити політичну і психологічну ініціативу і змусити українців зневіритися у майбутній перемозі. Однак це вже обговорювалося в одному із минулих відео, де наголошувалося на тому, що територіальні втрати є зараз не настільки значущими, як втрати людей та техніки. Тому цілком логічно те, що зараз в пріоритеті у Збройних сил України збереження особового складу для майбутніх наступальних операцій і перехід до тактики маневреної оборони з поступовим виснаженням ворога, але як наслідком деякими територіальними втратами.
До того ж, така тактика зараз є набагато більш виправданою, оскільки нинішня ситуація на полі бою значно відрізняється від тої, що була, наприклад, у Бахмуті. Це підтверджує і сам речник третьої штурмової бригади, заявляючи, що на відміну від Пе Ве Ка «Вагнер», наразі у росіян є величезна кількість кабів, а також еф пі ві-дронів і інших засобів ураження. Нині це не просто м'ясні штурми, і нові умови потребують адаптації та перегляду деяких методів ведення бойових дій. Окремо слід виділити слова військового з приводу рекрутингу. За його словами, третя штурмова – це виключно добровольчий підрозділ, і вони не розраховують на нову хвилю мобілізації. І як окремо виділив Бородін, цей самий рекрутинг проходить доволі таки успішно, адже добровольці не тільки набагато більш вмотивовані, а й сам підхід до розподілу обов'язків в підрозділі кардинально відрізняється від того, що ми бачимо на прикладі частин, які поповнюються мобілізованими. Бійці там виконують роботу згідно з їхніми здібностями, таким чином підвищуючи ефективність підрозділу. Окремо пан Бородін також виділив і рекрутинг в'язнів. За його словами, деякі категорії в'язнів, які знаходяться там за незначні злочини, також підлягають рекрутингу і за бажанням вони можуть битися у третій штурмовій для того, аби реабілітуватися. Однак не слід плутати це з російським Вагнером, де підрозділи створювалися чисто із зеків і використовувалися тупо як гарматне м'ясо. Тут зовсім ситуація інша. До них такий же самий підхід, як і до звичайних людей. Наш підхід до ув'язнених полягає в тому, що ми беремо лише тих людей, які зможуть стати на рівні з усіма, які зможуть виховатись для того, щоб стати бійцем Збройних сил України, без окремих спецпідрозділів чи чогось такого, заявив речник бригади. Від себе ж додам, що, на мою думку, така система має поширюватися абсолютно на всі підрозділи Збройних сил України, а територіальні центри доукомплектування мають бути ліквідовані, або їх вплив має бути значно зменшений. Адже мало того, що працівники Т Ц К абсолютно не розуміються на своїй справі, поповнюючи підрозділи абсолютно непридатними до війни людьми, а також вчиняючи насилля по відношенню до мобілізованих, що призводить до поляризації українського суспільства і зниження довіри до влади, так це ж іще така сама корумпована структура в Україні, як і всі інші. Так, наприклад, голова Криворізького Т Ц К заробив на так званих ухилянтах більше трьох з половиною мільйонів гривень. Посадовець разом з двома співробітниками Т Ц К і десятьма медиками продавали фіктивні посвідчення про непридатність. Що, знов по телемарафону скажуть, що москальське ІПСО? Отже, як ми визначили, згідно словам речника третьої штурмової бригади, в цьому підрозділі абсолютно немає проблем з людьми. А щодо зброї, військовий каже наступне. За його словами, ситуація на фронті зараз дуже складна. І дійсно, для них було б дуже важливо отримати західну допомогу, а саме техніку, передусім танки і Б М П, тому що наразі вони не отримують такої техніки. Мається на увазі саме підрозділ третьої штурмової бригади. Однак слід зазначити, що схожа проблема споглядається і в інших українських підрозділах, тому можна сказати, що проблема озброєння наразі все ж таки є доволі таки відчутною. От, наприклад, найпозитивніша новина щодо посилення Зе Ес У, яка сталася після візиту кремлівського карлика до Північної Кореї. Одразу після цього влада Південної Кореї заявила, що переглянуть свою позицію відносно поставок своєї зброї до України. І як повідомляє агентство Йонхап, про це на брифінгу заявив радник президента по національній безпеці Чан Хо Чжин. А враховуючи, що потенціал В П К цієї країни дуже високий, незважаючи на сам малий розмір країни, і що Південна Корея стала лідером у виготовленні та експорті багатьох видів озброєнь, таких як танки, літаки та гелікоптери, а також Б М П системи П П О і інших далекобійних засобів ураження, така підтримка буде дуже важливою для української армії, а також Південна Корея демонструє низку переваг навіть перед американськими постачальниками. Передусім, це проявляється у гнучкості та можливості кредитування. А друге, це те, що країна йде на розгортання ліцензійного виробництва на території країни-замовника. І зараз цим користується Польща. Окрім цього, це також не єдині хороші новини з Азії. І так, наприклад, Японія заявила про бажання запровадити санкції проти Росії за її війну проти України одразу після візиту Путіна до Північної Кореї. А стосовно зброї, є і інші хороші новини. Так, наприклад, німецький концерн Rheinmetall розкрив деталі свого виробництва зброї в Україні. Так, представники цього німецького оборонного підприємства розповіли про те, що в Україні запрацювало бронетанкове підприємство, яке Rheinmetall розгорнув вже на базі існуючих потужностей Укроборонпрому. Так, наприклад, в червні запрацював перший німецький цех з ремонту бронемашин «Мардер» і танків «Леопард». Крім того, німецький концерн також планує розгорнути виробництво власної бронетехніки, зокрема колісних бронетранспортерів та бойових машин піхоти. Згодом, за їх словами, підприємства Укроборонпрому також зможуть навчитися виробляти частини для даних типів бронетехніки, що допоможе поглибити співпрацю. Таким чином можна зробити висновок, що Україна все ж таки потихеньку-полегеньку, але починає виходити з незручної для неї ситуації і нарощувати власну військову міць. А професійні підрозділи, такі як Третя штурмова чи Кракен, демонструють прекрасний підхід до доукомплектування. І враховуючи те, що тема мобілізації стає все більш популярною в нашій країні і справедливо викликає лише критику на адресу влади, я думаю, українським високопосадовцям слід придивитися до можливості переглянути своє рішення з цього приводу, для того, аби ще більше не роз'єднувати українське суспільство і не підривати бойовий дух нації. Все ж таки я думаю, що рано чи пізно вони до цього дойдуть, але коли це станеться, ми побачимо лише з плином часу.